Доброго дня, шановні колеги. Я дуже вдячна за запрошення приймати участь у цій конференції. І в цій доповіді я хотіла б розказати про особливості діагностики та лікування вітеліформних макулодистрофій, вітеліформних дистрофій сітківки. Отже, вітеліформний матеріал являє собою накопичення ліпофусцинового, люп, люп, ліпофусциноподібного матеріалу між пігментним епітелієм, січ... пігментним епітелієм сітківки і фоторецепторів і складається в основному з елементів зовнішніх сегментів фоторецепторів пігменту, макрофагів і клітин ретинального пігментного епітелію. Його основним, основною дією на сітківку є, ну, вона негативна, тому що він досить токсичний. Да? І так як ми звикли його бачити на очному дні, це ось такі е, подібні на жовток відкладення. Причому їх може бути в цен... вони можуть бути в центрі, їх може бути декілька, вони можуть роз... роз... бути розташовані і парацентрально. Тому е, е, інколи, е, коли ми бачимо, що щось іде не так, ми можемо, в принципі, е, трошечки збитися з вірного шляху і е, невірно розцінювати е, дані патології. Е, саме це було метою нашого, на, нашої доповіді, да, розказати всі діагностичні можливі помилки е, і розказати про різновиди саме цих вітеліформних дистрофій. Отже, ми е, завжди, коли виконуємо діагностику, ми завжди використовуємо декілька, декілька методів візуалізації. І якщо ми говоримо про О К Т, то на О К Т вітеліформний матеріал візуалізується як накопичення гетерогенного гіперрефлективного матеріалу між пігментним епітелієм сітківки та шаром фоторецепторів. І також інколи на О К Т ми можемо бачити гіперрефлективні глибки в зовнішніх плексиформному та зовнішніх ядерному шарах. І вони представляють собою мігруючий пігмент, який формується в області вітеліформних відкладень. І часто ми можемо бачити зміни еліпсоїдної зони, формування зон атрофії пігментного епітелію, але це вже буде залежати від стадії процесу, про це буде трошечки пізніше. Додатково для діагностики в багатьох країнах використовують флюоресцентну ангіографію, ну, аутофлюоресценція – це те, що і у нас доступно. На аутофлюоресценції ми бачимо яскраві світіння, що відповідають зоні відкладення вітеліформного матеріалу. А на флюоресцентній ангіографії в ранній фазі дослідження ми будемо бачити блок флюоресценції через наявність самого цього матеріалу вітеліформного.
І в разі рецирку-, в фазі рециркуляції часто буде проявлятися просочування вітеліформного матеріалу барвником, і така картина може бути помилково розцінена як хоріоїдальна неоваскуляризація з відповідним неправильним призначенням тактики лікування. Ми звикли до того, що ми під вітеліформними дистрофіями розуміємо, ну, здебільшого дистрофію Беста, але ви бачите на цьому слайді, скільки різновидів дистрофій можуть, в принципі, ну, проявлятися відкладенням вітеліформного матеріалу. Да? Їх досить багато, в принципі. І е, хотілося б зупинитися на патерн дистрофіях, до яких відноситься вітеліформна дистрофія дорослих. Це е, я на ній буду зупинятися трошечки детальніше, тому що з усіх вона зустрічається найчастіше і призводить до найбільшої кількості діагностичних помилок. Ми можемо рідко, але бачити дистрофію у вигляді крил метелика, ретикулярну дистрофію, пильне очне дно та псевдоштаргард патерн дистрофію. Оці всі захворювання можуть, нагадую, що проявлятися відкладенням вітеліформного матеріалу. Отже, зупиняємось на вітеліформній дистрофії дорослих. І в її патогенезі відіграють роль такі чинники, що після утворення вітеліформного матеріалу фоторецептори дегенерують через токсичний вплив самого матеріалу і редукується депо їх зовнішніх сегментів. Після цього клітини пігментного епітелію атрофуються поблизу вітеліформних відкладень, і при цьому їх втрата може відбуватися як одночасно, так і передувати втраті фоторецепторів. Да? Від цього буде залежати, наскільки стрімко пацієнт втрачатиме зір. Та також руйнування клітин пігментного епітелію може бути первинним через вроджену, наприклад, недостатність або вторинним через акумуляцію вітеліформного матеріалу. І ось на цьому слайді ви можете бачити всі стадії, через які проходить, в принципі, вітеліформна дистрофія. Да, ми, це все те, це всі ті картини, які ми в залежності від стадії захворювання можемо бачити на очному дні. Це превітеліформна стадія, на якій ми майже не бачитимемо жодних змін. Вітеліформна стадія – це те, що ми привикли, звикли бачити як отой жовток по центру. Да? Псевдо, стадія псевдогіпопіону, коли йде часткова резорбція вітеліформного матеріалу, і в верхній частині ми можемо бути, ми можемо бачити таку порожнину. Да? Потім йде стадія резорбції, власне, вітеліформного матеріалу, яка може завершуватися макулярною атрофією або стадією фіброзу. І от Я хотіла б на декількох клінічних прикладах показати власне динаміку розвитку цього захворювання. Це те, що ми бачимо на О К Т. І, і дивіться, на, а тут не можна показати, на, перш, на знімочку А ви бачите по центру в фовеолярній ямці, ви бачите гіперрефлективне утворення, яке, на жаль, дуже часто трактується як хоріоїдальна неоваскуляризація. Але ми жодних ознак її не бачимо. В першу чергу ми не бачимо ознак ем, ексудативних якихось розладів, да? ми, ми не бачимо набряків сітківки. І, ну, в принципі, це є основною відмінністю, в принципі, да? від, від, ем, субретина, від хоріоїдальної неоваскуляризації. На стадії Б ви бачите вже більш таке утворення з, ну, воно, по-перше, збільшене в розмірах вже, і а, воно займає майже всю центральну ділянку. В своїх розмірах вони можуть бути різними, але зазвичай вітеліформна дистрофія дорослих, вогнища вони менші, ніж, а, наприклад, при дистрофіях Беста або ну, інших. А, на стадії С ми бачимо цю порожнину, темну порожнину, а, яка дуже часто трактується як ексудативне відшарування нейроепітелію. Власне, там ексудативного відшарування немає, да? Це така зона пустоти, там, де відбулася часткова резорбція вітеліформного матеріалу, і там просто такий, ну, такий простір, да, в якому, ну, майже нічого немає. Да? Тобто це не ексудативне відшарування. І далі на е, знімках D і E на цих стадіях ви бачите формування атрофії. Е, ви бачите на останній стадії вже дуже сильно з, е, дуже сильно виражене зниження товщини сітківки, ну, всіх її шарів, власне. Так що, ну, ось такі стадії. І для цієї, для цього захворювання характерна початок розвитку десь від тридцяти до п'ятдесяти років. Ми зазвичай цей процес двосторонній, характеризується субфовеальними жовтуватими відкладеннями, і от саме це захворювання для нього характерна мультифокаль, мультифокальність. Не для кожного перебігу, але в принципі, якщо ви бачите більш ніж одне, одне жовте вогнище, то в принципі це може підказати вам так само про наявність того чи іншого діагнозу. Ми бачимо тут ем, по центру досить велике вогнище, і ми бачимо периферічніше під верхньою аркадою є декілька, і на нижній аркаді так само є декілька. Тобто такі речі можуть, їх може бути від двох до, ну, там, сіми, вісьми описано в літературі, їх може бути досить велика кількість. І гострота зору у таких пацієнтів довгий час залишається досить високою, і це так само буде відмінністю від вікової макулодистрофії.
Так само вашому, вашій увазі пропоную варіант розвитку вітеліформної дистрофії дорослих. І ви бачите проходження всіх стадій, і на останній стадії ви бачите вже формування рубця. І звертаю вашу увагу на те, наскільки, звичайно, оптично когерентна томографія покаже дуже багато, але інколи ми починаємо сумніватися, виконуючи лише О К Т. І в цьому плані мультимодальність зображення, вона відіграє дуже суттєву роль, тому що коли ми е, додатково маємо візуалізацію фундус-фото е, та інших методик візуалізації, нам стає ясніше, е, ну, що саме відбувається на очному дні. І саме в діагностиці от вітеліформної дистрофії, ну, мабуть, ну, це така патологія, яка найбільше, в принципі, потребує ще додаткового дослідження очного дна. Тут дуже зручно використовувати апаратуру, яка є комбінованою, яка, ну, яка поєднує в собі і О К Т, і фундус-фото. Да? І ви бачите от знову ще один приклад мультифокальної вітеліформної дистрофії, коли ми поєднуємо, дуже добре поєднуємо візуалізацію, власне, на знімку О К Т і на фундус-фото. Да? І, і от дивіться, якщо ми бачимо знімок такий, як зараз, ну нам, власне, може бути незрозуміло без, без додаткових методів досліджень, що, власне, ми бачимо. Так? Тобто буває вітеліформний матеріал, буває псевдовітеліформний матеріал, я покажу, як він виглядає через хвилину. Да? І нам, власне, потрібні ці додаткові методи досліджень. Ще один варіант. І в цьому контексті я хотіла б нагадати про існування отакого класного комбайну від компанії Huvitz, там, де ми одночасно можемо бачити і О К Т, і фундус-фото. Він дуже зручний у використанні, особливо в плані скринінгу він абсолютно, ну, достойно працює. І ну, наш досвід роботи, хоч і невеликий з цим прибором, показав його дуже, ну, потужні діагностичні можливості в, саме в діагностиці таких захворювань. Отже, зараз я хотіла б наостанок показати вам дуже цікавий клінічний випадок, коли ми проводимо і як ми проводимо диференційну діагностику ще й за допомогою флуоресцентної ангіографії. Я розумію, що на сьогодні в Україні є певні складності з флуоресцентною ангіографією, але все ж таки, ну, давайте йти до ідеального, да, і якщо б флуоресцентна ангіографія була вільно доступна, чим би вона могла нам допомогти так само в диференційній діагностиці вітеліформної дистрофії дорослих від вологої макулодистрофії. Отже, дивіться, A B C D – це скани людини сімдесяти шести років, A B – це праве око, C D – це ліве око одного і того ж пацієнта.
На лівому оці ми бачимо в центральній ділянці гіпорефлективну порожнину, яка, скоріш за все, відповідає ексудативному відшаруванню, да, і на поверхні є якийсь гіперрефлективний матеріал. І давайте подивимося, що ж це за захворювання може бути. Що ми бачимо? На знімочку Б ми бачимо друзи, ми бачимо друзи, які зливаються, зливні друзи. Да? На знім, на знімку D ми так само бачимо друзи, що, в принципі, наштовхує нас на діагноз вікової макулодистрофії. І, в принципі, це підтверджується знімками, даними флюоресцентної ангіографії. На знімку А ми бачимо в ділянці друз такі, ну, гіперфлюоресценцію, і на знімку С ліве око, там, де є ексудатив, ексудативний процес, ми бачимо трошечки вище центральної зони, зону лікіджу. Да? І дійсно була виставлена такому пацієнту, був виставлений діагноз вікової макулодистрофії, хоч і не зовсім типово виглядає, що було підтверджено терапією ексювантібус після першої анті-ві джі еф ін'єкції. Вся, вся ексудація зникла, в принципі, ну і товщина сітківки прийшла до норми. На протилеж... І давайте ще одна така особливість, яка дуже важлива в діагностичному плані, цей процес односторонній. Так? Тобто ми бачимо в центральній ділянці в, тільки в одному, на одному оці от, от такий псевдовітеліформний матеріал. На відміну від цього, І Ф G H знімки пацієнта приблизно такого ж віку. І ви бачите двостороннє ураження. В принципі, ми, ми бачимо ну, майже повну відсутність, відсутність друз або якихось інших ознак макулодистрофії, жодних ексудативних змін ми не бачимо. І, в принципі, на флюоресцентній ангіографії вже в пізній фазі ми бачимо просачування флюоресцину крізь вітеліформний матеріал з невеличким свічінням. В принципі, тут був виставлений діагноз вікової ем, ем, Adult onset vitelliform dystrophy, вітеліформної дистрофії дорослих. Враховуючи відсутність флюорі-, реєстрації флюоресцину на сьогоднішній день, О К Т-ангіографія буде показувати нам на, в зоні хоріокапілярів і в зовнішній сітківці отакі тіні, які будуть спричинені, в принципі, деформацією шарів сітківки внаслідок такого відкладання вітеліформного матеріалу. Отже, для чого нам це все дуже сильно важливо? Для того, щоб ми за, за коректною діагностикою завжди стає правильне лікування, і ми розуміємо, що на сьогоднішній день ефективних методів лікування вітеліформних дистрофій не існує, а В М Д, в принципі, досить непогано піддається корекції. У нас є анти-ві джі еф терапія, у нас є антиоксиданти та вітаміни, І я хотіла б на останок нагадати вам про таку речовину, як ресвератрол. Вона зараз, в принципі, в нашу офтальмологічну практику вже декілька років як увійшла, але ми всі повинні знати, що ресвератролу для його достатньо, для його достатньої дії повинно бути в достатній дозі, тому що за результатами клінічних випробувань, випробувань призначення менших доз ресвератролу не призведе до того ефекту, який повинен бути. Тобто з відомих ефектів це антиоксидантний, протизапальний та ангіогенний, але було показано його здатність знижувати показники V E G F лише в високій дозі. І на сьогоднішній день висока така доза є на території України в препараті ресверазін, так що, ну, у нас є досить непогані результати його застосування і вам радимо. Власне, я дякую всій нашій команді над підготовкою цієї презентації і будемо вдячні, якщо будуть питання у вас, да, будемо готові на них відповісти. Дякую за увагу.